Сьогодні вчимося здавати посилання на розроблені роботи. Це можуть бути презентації або в подальшому документи. Яким чином здати посилання на презентацію, щоб вона зарахувалася як домашня робота. При перегляді завдань відкриваємо завдання, де необхідно зробити презентацію і розмістити посилання на цю презентацію. Для кожного завдання можна переглянути його детальніше. І при додаванні роботи можна здати або створити або файл, як ми це робили раніше, коли ви фотографуєте робочі зошити, то ви вибираєте здати саме файл. Але якщо розробити додому було презентацію, або документ, або щось інше, що треба розмістити в інтернеті і здати посилання, то для того, щоб здати посилання, ви вибираєте «Додати або створити» і обираєте другий пункт «Посилання». В якості роботи здається не файл, а саме посилання. Для того, щоб розмістити посилання, ви розробляєте презентацію по завданню. Сьогодні додому було зробити презентацію «Мій домашній улюбленець». Ви робите слайд, підписуєте цю роботу, хто саме виконав цю роботу, розміщуєте на другому слайді зображення свого улюбленця, можете написати, як його звати, чим він для вас особливий, чому ви його любите, чому він є саме вашим домашнім улюбленцем. Після того, як ця робота вже готова, обов'язково перевіряєте налаштування доступу, щоб можна було цю роботу розповсюджувати і пересилати, щоб її могли переглянути інші учасники, які отримають посилання. Ну, конкретно я, коли отримаю посилання, щоб я міг відкрити і перевірити цю роботу. Налаштувати доступ. Обов'язково перевіряємо, що всі, у кого є посилання, всі, у кого є ссылка, тут повинно бути саме цей пункт вибраний. Потім копіюємо цю ссылку, переходимо в наші домашні завдання, додати або створити роботу і вибираємо, що ми здаємо саме посилання. Сюди вставляємо посилання на виконану роботу. Вибираємо «Додати посилання», після чого повинна з'явитися мініатюра саме вашої презентації. Натиснувши на цю мініатюру, я зможу відкрити і подивитися розроблену презентацію з фотографіями, вже підписану.